Мої вітання усім шанувальникам спорту. В цій програмі мова піде про олімпійські види, про ті види, в яких ми здобували і будемо здобувати медалі, безперечно. Ну і про масовий спорт, про масовий футбол, основу нашого великого футболу. Наші кореспонденти, мій колега Михайло Конєв і Андрій Непоседов, цей зведений випуск підготували. І спершу про те, що Михайло Конєв побував на тренуваннях нашої олімпійської збірної з фехтування. Ну, прославлені атлети, у яких тепер уже почався новий олімпійський цикл, і е, слід забувати, як кажуть тренери, про перемоги, невдачі і націлюватися на новий старт олімпійський. Отже, Михайло Конєв про наших прославлених фехтувальників, про їх робочі будні. Ну а потім, потім ми будемо розповідати про е, змагання з футболу, які проводяться в різних точках нашої країни, і про ініціаторів, ентузіастів, на яких тримається, в принципі, те, що ми називаємо масовим футболом.
Команда збірної України з жіночої шпаги успішно розпочала новий сезон. На етапі Кубку світу в Естонії без свого багаторічного лідера Яни Шемякіної шпажистки посіли третє місце. У поєдинку за бронзу були переможені китаянки сорок п'ять тридцять чотири.
Когда ты уже ведешь там определенное количество уколов, то тебе легче, потому что противник уже идет, и у них как бы, ну, заложено в голове, что они проигрывают, и надо выходит как-то работать, и, ну, больше выходит, уже принести плюс. А мы, в принципе, всю встречу вели, ну, там э, вначале, может, какие-то, ну, равный какой-то счет был, а так, в принципе, мы всю встречу вели и уверенно выиграли ее, это с Японией. И мы выходили уже с эстонками, и, опять же, они у себя, им легче фехтовать, ну, я так предполагаю, когда их поддерживают все трибуны. Вот, и мы изначально, как, как э, с Японией мы вели изначально, так и они изначально вели, им было легче, мы уже на них шли, выходит, и они, ну, немножко нам, можно сказать, не хватило для победы.
Этот сезон мы э, фехтуем немного другим составом. Э, ну, сейчас не выступает пока Яна Шемякина. И э, так сложилось, что я заканчиваю встречи. Это для меня немного в новинку, потому что до этого э, ну, меня очень редко ставили заканчивать, и э, поэтому и по-другому фехтуется. Э, у нас обычно, если два человека очень хорошо фехтуют, а один человек немного там чувствует или растерянно себя, или э, уходит в минус, то обычно мы фехтуем э, хорошо, если два человека хорошо. Вот. И действительно, в каждой встрече кто-то, например, в, в поединке с Японией Анфиса очень помогла, когда вышла на замену вместо Ксюши Пантелеевой в предпоследнем бою, перед моим девятым боем, она дала очень большой плюс, вот, что, в принципе, нам очень помогло.
Фейбі Бежура стала найкращою серед українок у індивідуальних виступах. На шляху до вісімки кращих Фейбі перемогла грізну італійку Мару Наварію та співвітчизницю Олену Кривицьку.
Итальянка. Мария Навария. Вот. Ну, я, конечно, <laughs> говорить честно, немножко мандраж присутствовал перед боем, но я собралась, мне помогли, ну, и тренеры, девочки, понятное дело, поддержали меня, потому что немного у меня э, уже была с ней ну, встреча в Барселоне, и я проиграла. Но тут э, и она, в принципе, дрогнула, и ну, я собралась уже и ну, выиграла. С Леной это, можно так сказать, была самая, так, самый тяжелый бой, потому что как бы мы тренируемся вместе регулярно, и у нас на всеукраинских стартах мы с ней часто встречаемся, и, ну, чаще всего, будем говорить, так она выигрывает. Но, конечно, она и вела четыре один, я выиграла этот э, бой, но это как бы и эмоционально, потому что как бы, ну, когда ты человек, и она тебя знает, и я ее знаю. И, ну, это очень, конечно, трудно было, но так вышло.
Фэби хорошо очень фехтовала, действительно показала очень достойное фехтование, и э, в предыдущих боях она обыграла очень э, хороших соперников. Э, и ну, мы с ней тренируемся вместе. А Вот, и э, когда с человеком э, каждый день фехтуешь, и понятно, он знает твои с- сильные и слабые стороны, ты знаешь сильные и слабые стороны. Мы очень часто встречаемся и на всеукраинских соревнованиях, э, и время от времени кто-то выигрывает, кто-то проигрывает, мы чередуем это. Но в, в этот раз она была сильнее и действительно очень хорошо фехтовала.
Як ми вже згадували, на турнір в Естонію наша збірна поїхала без Яни Шемякіної. За відсутності Яни лідером команди має стати кожен її учасник.
Каждый из нас должен быть э, лидером, потому что есть разные ситуации, когда э, и лидер плохо фехт-, ну вот сегодня, допустим, не его день и все. И каждый из девочек э, должен поддержать э, м, сокомандника своего. И если я не могу, то должна подтянуть э, Фейби, должна подтянуть Анфиса или Ксюша. И поэтому мы должны друг на дружку рассчитывать, э, э, с одной стороны, а с другой стороны надо рассчитывать каждый на себя, и, по- и тогда будет все хорошо получаться. Если каждый будет знать, что он должен подтянуть, э, тогда мы будем, в принципе, очень хорошо фехтовать и бороться.
Успіхами українських фехтувальників вже нікого не здивуєш. Ольгу Харлан, Яну Шемякіну, Богдана Нікішина знає весь світ. Проте дивною виглядає ситуація з тренувальною базою. Її як не було, так і немає. Фехтувальники тренуються в одному залі з дзюдоїстами, боксерами, борцями. Головний тренер збірної Гарнік Давідян із року в рік намагається звернути увагу влади на цю проблему.
Самое главное, первая проблема – это зал. Зал фехтования, которого не было, нет и вряд, навряд ли будет. Вот вы сейчас, мы сейчас находимся в зале, в игровом зале, где тренируются Борцы и постелили дорожки для фехтовальщиков. Эти дорожки буквально на прошлой неделе лежали на четвертом этаже, так называемом зале дзюдо. Мы их спустили вниз, постелили здесь через неделю. Постелим их снова наверху в зале дзюдо, когда дзюдоисты освободят. И так это у нас происходит в течение всего года, и так это происходит уже, ну, сколько Конча-Заспа существует, сколько сборов мы здесь проводим, столько вот так вот. Без своего зала, и все время нас бросают с четвертого на второй. В каждом виде оружия должен быть свой зал, у каждого вида оружия. В шпаге отдельный зал, у сабли отдельный, у рапира отдельный. И минимум в этих залах минимум должно быть восемь, восемь, восемь комплектов дорожек с полным оборудованием, со всеми делами. С, у каждого вида должен быть свой восстановительный центр, массажные кабинеты, раздевалки, раздевалки, где спортсмены бы переодевались бы, оставляли бы свои вещи, они таскали бы из зала в, в номер. Половина здесь на матах мы раскладываем, сушим каким-то образом все эти дела. Но это, это катастрофа. Катастрофа, которая уже длится, ну, сколько Украина существует, столько она и длится. Не было, не будет, и не было и нет у нас специализированного фехтовального зала, начиная со времен с девяносто первого года, когда мы приобрели независимость.
Погода для вирішального матчу на Кубок Одеської області імені Трусевича між Овідіопольським Дністром та Ізмаїльським Олімпом, що відбувся на стадіоні у селищі Великий Дальник, видалася на всі сто. Тож команди із самісінького початку гри почали проявляти характер. Спочатку Олімп показав натиск і вже у першому таймі втиснув м'яч у ворота Дністра. Але боковий арбітр зафіксував положення поза грою і перший гол ізмаїльцям не зарахували. Втім, це додало активності Дністру, який намагався більше атакувати. Овідіопольці перебували біля воріт Олімпа, але прострільні удари завершувалися або за воротами суперників, або ж давали можливість випробувати його захист під час проведення кількох кутових. Але в другому таймі Олімпу все ж вдалося взяти ворота Дністра після вдало проведеної контратаки. Втім, це не зупинило овідіопольчан, які до кінця гри все ж зрівняли рахунок один один. Тож після невеликої перерви суддя дав свисток і розпочалися два додаткові тайми по п'ятнадцять хвилин. Гра була, як і в основний час, напруженою. Арбітру доводилося відповідати на фоли гравців обох команд попередженнями і жовтими картками. Атаки і контратаки команд були безуспішними, тож і додатковий час завершився без взяття воріт.
Захист і голкіпери неодноразово виручали свої команди. Хід зустрічі, і це природньо, мали вирішити післяматчеві пенальті. І тут щастя було не на боці Олімпа, який зміг реалізувати лише три удари по воротам суперника проти п'яти голів, які забили футболісти Овідіопольського Дністра, яким і дістався Кубок Одеської області імені Трусевича.
Я очень рад за Овидиополь. Это возрождение идет определенное. Вы знаете, наверное, что когда-то и Гришко, и Беланов, я, Щербаков, Спицын играли за Днестр Овидиополь. Виктор Иванович Дуков пригласил нас для того, чтобы создать Днестр, точнее возобновить. Он умер в двухтысячном году. Ну вот ребята собрались, и команда попала в финал Кубка.
Якщо звернутися до історії, то перша футбольна команда в Овідіополі з'явилася ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Довгий час в обласних і республіканських змаганнях селище представляв Дзержинець. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році овідіопольці вперше стають чемпіонами області. А коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був створений футбольний клуб «Дністер», то команда чотири рази ставала чемпіоном Одеської області і двічі срібним призером обласного чемпіонату.
Ну, если вы заметили, у нас играют практически все уроженцы Овидиопольского района, поэтому на такие игры ребят не надо настраивать. При том, что у нас, э, у нашего клуба «Днестр» история такая, что и в команде играли заслуженные мастера и С С С Р, и Украины, и команда участвовала и во второй, и в первой лиге, обыграла и высшую лигу, и первую. Но так получилось, что ее не стало. И как бы ребята за нашу историю, за наш клуб.
Во-первых, спасибо ребятам, спасибо тренерам, спасибо администрации, спасибо спонсорам, которые чего-то стремятся, да, возродить эту команду, как бы хорошую команду. Ребята хотели доказать, во-первых, самим себе, что они лучшие, что они могут играть и могут выходить на новый уровень.
Історія команди «Дністер», можна сказати, розпочинає написання нового тому свого літопису. Так вам скаже будь-хто із фанів команди, які супроводжують її на виїздах, вболівають на трибунах вдома, і це за будь-якої погоди й просто неба. Адже останні кілька років «Дністер» намагається втриматися в турнірних таблицях лише на лідерських позиціях.
У мене глибоке переконання, що потрібно оголосити день дві тисячі сімнадцятий рік, рік роком спорту і зробити щось цікаве, хороше для нашого району. Що дійсно відчувається гордість. І взагалі, ви знаєте, не дуже приємно стояти, тому що відчуваєш таку трохи такий а- аванс е, е, того, що треба робити, що наші діти зробили, і, і не тільки діти, а от і потужна збірна наша, і тепер от е, чиновники, депутати, інші повинні оправдати їхні.
Поле футбольного клубу «Дністер» – це плацдарм для тренування усіх команд Овідіопольського району. Щоправда, є два подібних поля, але для чотирнадцяти команд в районі цього замало. А цей красень палац спорту імені Віктора Дукова – взірець. Спортивна арена, де можна проводити змагання навіть міжнародного рівня.
Це питання людського фактору. Якби не було в нашому районі такої людини, як Віктор Іванович Дуков, ім'ям якого названий цей палац спорту, ця будівля, якби не було його, то не було б цієї будівлі в Овідіополі взагалі. Люди, які допомагають матеріально, і Добрянський, і Віктор, і Тітомир Олександр, і багато-багато людей, які вкладаються матеріально і вкладаються душею в розвиток спорту.
Гра Дністра із Олімпом у Великих Дальниках, де ще один стадіон обладнано на досить пристойному рівні, демонструє рівень команд і ставлення місцевої влади до аматорського футболу.
У всех было желание, конечно, победить, потому что это финальная игра, как бы, естественно, все силы мы отдали на поле, сами видели, как бы, и, ну, наверное, свыше нам <laughs> была такая помощь дана. Поэтому спасибо всем болельщикам. Вот. Игра удалась. На сегодняшний день, э, скажем так, у нас завершение сезона, ну, вот, поэтому немножечко отдохнем, наберемся сил, ну, вот, восстановимся э, и будем дальше дерзать. У нас впереди дальнейшие победы.
Можливо, наступного сезону трибуни з глядачами будуть переповнені, адже, за словами президента Федерації футболу Одещини Петра Челібі,
В Одессе, во-первых, очень сильно любят футбол, особенно на юге нашей области. Здесь юг у нас просто можно отдельный чемпионат делать. На севере посложнее. Но самое главное, это, конечно, футбольные поля, мячи.
і справді, у розіграшах Кубка України Дністер провів дванадцять ігор, в яких здобув чотири перемоги, одну нічию і сім поразок. Різниця м'ячів – вісімнадцять забитих, двадцять два пропущені. Найкраще досягнення – вихід до одної восьмої фіналу сезону дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. І варто згадати, що команда перший матч у Кубку зіграла десятого серпня дві тисячі другого року у Овідіополі проти маріупольського «Металурга», в якому перемогла один нуль. Історія? Ні, це початок.
Ми у Бахмачі, двадцятитисячному районному центрі Чернігівської області, розташованому на правому березі річки Борзенка за двісті вісімнадцять кілометрів від Києва. Вперше в літописах Бахмач згадується у тисяча сто сорок сьомому році. У той час воно було одним із форпостів на південно-східних кордонах Чернігівського князівства.
Щодо походження назви Бахмач, то єдиної думки немає. Однією з архітектурних пам'яток сучасного міста є залізничний вокзал, що входить до числа найбільших транспортних вузлів в Україні. А ще у Бахмачі здавна полюбили футбол. Місцеві прихильники гри мільйонів з величезним завзяттям підтримують футбольний клуб «Агродім», який радує їх хорошими результатами.
У нас в команде играет очень много наших коренных жителей города Бахмача, местные аборигены, все, все ребята, которые мы вместе лет двадцать друг друга уже знаем. Мы двадцать лет вместе, э, непосредственно с Колей Тищенком, главным нашим тренером, мы вместе за одной партой сидели, вместе все делали. И я скажу, я хочу его поблагодарить за этот труд, который он сделал.
Трохи історії. Вболівальники, які цікавляться українським футболом, повинні пам'ятати місцеву команду «Аверс», яка наприкінці дев'яностих років минулого століття під керівництвом Володимира Спиридонова виступала у другій лізі чемпіонату України та любительській першості країни. Новий етап розвитку бахмацького футболу пов'язаний з патріотами місцевого краю Володимиром Іваньком та Ігорем Бадаєм, які започаткували відродження місцевого футболу у селі Бахмач-два. Команда починала на першість району. Одним із лідерів того колективу був нинішній головний тренер «Агродіма» Микола Тищенко. Надалі розвитку команди посприяв щирий шанувальник футболу, народний депутат України Валерій Давиденко. Сільський колектив трансформувався у футбольний клуб «Агродім», який останніми сезонами входить до когорти найсильніших команд Чернігівщини.
Команді допомагає народний депутат України Давиденко Валерій Миколайович. Людина привітна, людина, до якої можна в будь-який момент зателефонувати, поспілкуватися, навіть коли він не, не, не відразу бере, він відповідає на дзвінок, він завжди зателефонує, запитає, що нам потрібно, що створені для існування команди прекрасні умови. І, і на те ми відповідаємо своїм болівальникам, своєму президенту грою.
Футбольний сезон дві тисячі шістнадцятого року на Чернігівщині завершував Суперкубок області, в якому «Агродім» на власному стадіоні приймав Ніжинський «Фрунзівець». Це був поєдинок найкращих команд області цього сезону. Ніжинці виграли все можливі футбольні турніри на Сіверщині. Футболісти із Бахмача після минулорічної бронзи чемпіонату піднялися на крок вперед, завоювали срібні нагороди чемпіонату та стали фіналістами обласного кубку.
Агродім молода команда. От. У минулому році вони тільки зайшли, стали бронзовими призерами, в цьому році срібними призерами. Я рахую, якщо при підтримці фінансової цієї команди та наявності інфраструктури, так на сьогоднішній день поле в нормальному стані, але є інфраструктура стадіону, треба працювати, працювати, але ж Агродім сьогодні може, я рахую, достойно входити в аматорський футбол України і професійний футбол.
Звітний матч видався видовищним та гострим на небезпечні моменти. Для Агродіма перемога над фрунзівцем мала особливе значення, адже всі цьогорічні очні протистояння виграли ніжинці. Тож футболісти з Бахмача будь-що прагнули взяти реванш. Господарі поля активно почали зустріч, небезпечно контратакували і гості. Рахунок зустрічі у середині першого тайму відкрили агродімівці. Це Олександр Стребков точним ударом завершив флангову передачу партнерів. У другому таймі обидві команди могли змінити рахунок у матчі, але надійно діяли воротарі. Особливо хочеться відзначити голкіпера Агродіма Ігоря Рум'янцева, який наприкінці гри відбив одинадцятиметровий удар.
Сегодня была на поле одна команда. Мы боролись, бодались, поле переорали с первой до последней минуты. Мы хотели по- доказать, показать, дать реванш. Мы проиграли в чемпионате, в кубке, в финале. Ну, надо было сегодня брать победу, поэтому сегодня выиграла команда, была на поле одна команда.
Фінальний свисток фіксує перемогу підопічних Миколи Тищенка. ФК «Агродім» переможець Суперкубку Чернігівщини сезону двадцять шістнадцять і радості місцевих ультрас, які впродовж сезону віддано підтримували своїх кумирів, немає меж. Вони, як то кажуть, на сьомому небі від щастя. Після поєдинку відбулося нагородження переможців, яке провів голова Чернігівської обласної федерації футболу Геннадій Прокопович.
Ми з, з ними вже граємо п'ятий раз, сьогоднішня п'ята гра. Ми, ми перед цим чотири рази програли, ну, раді принципа, і всіх затронуло, і тим паче ми грали в Бахмачі, ми хотіли виграти цю гру. І, звичайно, за підтримки наших болівальників, які завжди відвідують кожну гру, завжди підтримують. Завдяки нашому ультрасу, хлопці, які створили цей ультрас, ми здобули цю перемогу.
Мы выиграли за счет командных действий, это сто процентов вообще. Тут даже не оговаривается, за счет бойцовских качеств. Да, мы сегодня физически были хуже готовы, потому что у нас с тренировочным процессом немножко люди выпадают. Ну, так получилось. Я думаю, за счет бойцовских качеств мы будем повышать свой технический, тактический потенциал и будем дальше прогрессировать. А сегодня нам помогли, еще раз повторюсь, бойцовские качества, и мы не будем останавливаться на достигнутом. Я думаю, что нас ждут еще впереди большие победы.
Футбольний сезон в Чернігівській області завершено. Наразі у Бахмачі триває реконструкція стадіону «Колос», в якій безпосередню участь бере директор арени Микола Мицик, учасник війни на сході країни. З часом стадіон має оновитися, стати сучасним і комфортним. А тренерський штаб, футболісти та вболівальники сподіваються, що вже найближчими сезонами їхня улюблена команда гратиме у всеукраїнських аматорських змаганнях, а можливо і в другій лізі чемпіонату України.
Хотілося б, хотілося, щоб кожним роком росли. В тому році ми зайняли третє місце, в цьому році ми зайняли вже друге місце, виграли суперкубок, грали у фіналі кубка. Звичайно, ми ростемо і хочемо ми кожен рік прогресувати. Звичайно, ми хочемо рости, грати в аматорському футболі.
Футбольний клуб «Межегір'я» зі Старих Петрівців, що у Вишгородському районі Київщини, на полі вже майже десять років. Основна мета його створення – забрати дітей з вулиці і від гаджетів. А почалося все у дві тисячі шостому із трьох десятків дітей. Місцеві підприємці та сільський голова вирішили саме за допомогою футболу переконати юнаків вести здоровий спосіб життя. Нині юних прибічників спорту в клубі півтори сотні. Це вже повноцінна дитяча спортивна школа. А ще паралельно з цим було створено і повноцінний аматорський футбольний клуб «Межегір'я».
Все для детей, как говорится. Я, скажем так, сам богатый, ну, э, многодетный отец, поэтому хотелось бы, сам всю жизнь спортом прозанимался, и хотелось бы, конечно, чтобы у нас дети росли здоровые и чтобы они показывали, ну, больше проводили времени на футбольном поле, чем с бутылкой пива на лавочках. Так вот, ну, подбираем, деткам нравится то, что мы делаем.
Дітям Старих Петрівців та сусідніх сіл настільки сподобалося грати у футбол, що коли їхня команда «Межегір'я» почала брати участь у престижних чемпіонатах, то дійшла до вищої першої ліги Вишгородського району і першої ліги міста Києва. Причому в Києві серед команд, що виступають у вищій, першій та другій лігах, а це півсотні команд, футбольний клуб «Межегір'я» – єдина сільська команда. Всі інші представляють столицю або районні центри Київської області.
Так, звичайно, є талановиті діти, які, скажімо, з нашого клубу приглашають в інші, інші клуби, які грають на чемпіонаті міст, ну, України. Тобто, звичайно, їх не так їх багато, але таланти є, вони повсюду. Скажімо. У нас під, село в Нових Петрівцях не тільки з Нових Петрівців діти, а з Старих Петрівець, з Вишгорода, з Лютіжа діти в клубі. Тому якби, дітей якби, є, але хотілося б ще, звісно, побільше.
Командний дух, без якого перемоги неможливі, створюють і тренери, і засновники команди. Принаймні, гра дорослих – приклад для юніорів. Буває і навпаки. Втім, тренерський склад знає, що з дорослими працювати легше, ніж дітьми. Часто в юнаків грають амбіції проти команди і, власне, проти них самих. Та в дитячій спортивній школі футбольного клубу «Межегір'я» розуміють.
Не все станут футболистами, а главное их научить быть людьми, э, вставать э, спортсменами и человеком стать, стать лучше, чем, чем алкоголиком, наркоманом и все остальное. Лучше стать спортсменом, стать человеком. Вот это задача клуба.
Шляхетні наміри дорослих засновників клубу знайшли розуміння не лише в дітей, а й надихнули їх батьків. Тепер процес виховання молодих футболістів на берегах Дніпра – взірець для інших. А з цим важко сперечатися.
Когда создавалась детская спортивная школа, благодаря нашему руководству, первым делом мы разговаривали не сколько оздоровить, там еще что-то, а вытянуть с улицы ребят. Именно чтобы они не курили, там, не пили, не кололись, занимались именно спортом, чтобы была здоровая нация. И в селе, ну что здесь в селе, там пошел покурил, там погулял, друзья. А так у них есть занятия, они занимаются три раза в неделю, плюс игры, и их от улицы оттягивать, это самый лучший способ футбол. Пошел шестой год клубу, уже где-то сто пятьдесят детей занимается, начиная от две тысячи одиннадцатого и заканчивая две тысячи первым годом. Есть результаты, да, молодой клуб как бы, но есть результаты, мы боремся, некоторые команды борются за выход в первую лигу. Есть ребята, которые играют на другие клубы, на Украину, может быть, и мы сейчас заявимся, уже рассматриваем.
Попри те, що футбол вважається одним з найбільш травматичних видів спорту, займатися у футбольному клубі Межигір'я безпечно, адже під час дорослого чи юніорського матчу за грою постійно спостерігають лікарі клубу. Саме вони опиняються першими на полі, коли щось пішло не так і гравець отримує травму. Адже перша кваліфікована допомога – це страховка від серйозного травматизму. Лікар-травматолог Станіслав Жеромський нарікає, що багато що під час гри залежить і від суддів. У його праві контролювати натиск гри.
Если арбитр дает грубости и вольности, то, соответственно, травматизм больше. Если он судит хорошо и убирает всякие моменты, то, в принципе, травматизм минимален. А по своей команде, в принципе, я могу сказать, что м, подготовка, ну, прошли сезон, сезон, ну, были мелкие травмы, как бы были, всякое было, но команда прошла сезон, в принципе, и по своей команде вопросов, ну, с моей стороны нет.
Подібних ситуацій на полі, як ось ця, може бути за матч не один раз. Станіславу доводиться за секунди зрозуміти, наскільки серйозна травма у гравця і що слід робити. Та, попри все, у футбольному клубі Межигір'я і перша допомога, і реабілітація після травми забезпечується повноцінно і на найвищому рівні. Цінують бо кожного гравця.
В клубе, то есть э, для лечения и реабилитации, ну, есть все условия, то есть для того, чтобы это, ну, проходило в кратчайшие, с- ну, чтобы человека готовить за кратчайшие сроки. Вот. Если этого нету, то мы тогда обращаемся там, ну, в клинике, в больнице, то есть где, где это уже более профессионально, узконаправленно, то есть мы можем оказать, ну, помощь.
Завершення сезону – це початок сезону. Принаймні, якщо в якомусь із футбольних клубів цього не розуміють, у нього немає майбутнього. В Межигір'ї знають, розібрати кожну гру до дрібниць і зробити висновки – священний обов'язок і тренерів, і гравців. Інакше рухатися далі буде важко. Завершальна гра із столичним Подолом – не виключення. У тренерів є свої зауваження, бо зіграли.
Процентов, будем так говорить, может, на шестьдесят.
На шестьдесят, ну, никак не на сто. Поэтому, ну, есть претензии к некоторым футболистам. Э, Будем делать выводы, будем разговаривать с каждым отдельно. Ну и пускай футболисты тоже делают выводы. Конец сезона, полгода впереди до следующего сезона, поэтому будет сейчас идти работа. Ну, м, и по весне, я думаю, будут изменения.
Якщо спостерігати за футбольним матчем з трибуни, важко збагнути, як формуються усі ті комбінації, які відбуваються на полі. Гра на гру не схожа, говорить другий тренер футбольного клубу «Межигір'я» Юрій Клиновський, і ділиться своєю формулою успіху.
Тренер, сколько он бы ни работал, он все время должен прогрессировать, должен учиться. Если тренер, который уже не учится или говорит, я все знаю, ну, это уже все, надо заканчивать.
Після свистка суддів у цьому матчі футбольний клуб «Межигір'я» і справді зробить черговий крок на кілька сходинок уверх турнірній таблиці і планах на наступний сезон.
Сейчас задача у нас выйти на областной чемпионат, и там дальше посмотрим, как будем себя, ну, покажем, как может дальше и вторая лига. То мы будем идти выше, выше и выше. То есть мы, я хочу создать профессиональный клуб, то есть чтобы это были, то есть для этого и создавалась детская школа, чтобы воспитывать деток, и для того, чтобы, ну, все росли и вперед, вперед и вперед.
Процентов на восемьдесят команда готова играть профессионально. Но, сами понимаете, все-таки профессиональный футбол — это не любительский, поэтому надо будет еще футболисты. А Максим Михайлович говорит правильно. Если он хочет сделать, значит, будет делать.
Та запрошені до клубу нові гравці – це лише вимушений захід, адже за кілька років вийти на поле Межигір'я зможуть власні вихованці. Недарма ж бо в них вкладено стільки тепла і уваги тренерів та засновників клубу.
От і все. Час нашої програми вичерпано. Ми бажаємо вам усього найкращого, здоров'я, віри в свої власні сили і до нових зустрічей в ефірі.